У мене до тебе є ще одне питання. В Росії відбуваються якісь зміни. Да?
Да не може бути.
Ні, ну, принаймні, із того, що ми бачимо, да? Нібито Дмитро Козак, його переводять кудись там на інше місце. Так. І я вже бачив в соціальних мережах дуже багато конспірології з цього приводу. Хтось говорить, що нібито, я ж, ну, це я те, що говорять, що буцімто Козак виступав за те, щоб вторгнення не було, а Путін був готовий його слухати.
Ну, це ми чули в перші роки.
Да, ну нібито, да.
Так.
А тепер він його прибирає, і хтось вважає, що це ознака того, що все, тепер буде, ну, тобто Росія налаштовується на довгу війну. Як ти розцінюєш? Це якісь внутрішньокремльовські ігри? Чи справді якісь це сигнали для нас? Чи маємо взагалі звертати на це увагу?
Ой, слухай, ну я тобі...
Нью-Йорк Таймс про це опублікувало, там розгорнуту статтю.
Я розумію, що це комусь цікаво, але скажу вам відверто, що відбувається в голові у цього дебіла, про яке ім'я я не називаю, цього петуха кремльовського, то це дуже важко, знаєш, і оце от конспірологія буде от так, послухайте, ну, у цього дебіла в голові нічого не зміниться, я хочу вам сказати. Він вважає, ну це я зараз скажу на повному серйозі, ви повинні зрозуміти. Людина вважає, що імперію Росії можна відбудувати заново. І починати потрібно з України. От я, наприклад, припускаю напад на Фінляндію або страни Балтії, і ви не думаєте, що там буде бажання захопити там страни Балтії. Ні. Взагалі ні. Мета тільки єдина – захопити Україну. Він таким чином, якщо він нападе на Фінляндію, наприклад, все будуть включатись і віддавати допомогу, Євросоюз буде включатися там.
Туди, на захищати.
І буде зрозуміло, що нам допомагати так ніхто не буде. І це буде, как би, ну, адекватно. І це єдина мета, яка сьогодні у цього чмо в голові. Тому, друзі, ми повинні з вами зрозуміти, що би там ніхто не мінявся, козака там на казака або по-іншому, я не знаю, там, як там правильно потрібно вдарити, да, я не знаю.
Козак чи козак, ну, who knows, да.
Да, хай буде, що я не настільки освічена людина. Вот, тому що багато хто говорить козак, багато хто говорить казак. От, тому я вважаю, що сьогодні там нічого не зміниться в голові, розумієте? У нього є проблема, і це проблема в голові у цього чмо. І говорити сьогодні, що якщо кудись, послухайте, ну був оце этот чеченець, дагестанець, ні-ні-ні, этот, по Україні, Сурков.
Кадиров. Сурков.
Все говорили, от Сурков пойде, Все встане на свої міста, все буде добре, нікого, у нього таке відношення, це все, що він замутив по Україні і по Грузії. Пішов він. І що?
Нічого не змінилось.
Ну, що змінило щось?
Тільки гірше стало. Да, глобально.
Ну, от і все. Тому я хочу сказати, друзі, що ми на це не повинні звертати увагу. Да, може бути, що так, дійсно, про це я теж чув, що він був проти вторгнення. Але послухайте, ну, людина хвора. І послухайте, ну, якщо людина хвора, і ти йому кажеш, ну, от нього що зміниться у нього в голові? Ні.
Не факт.
Да.
Да.
У людині в голові захопити любою ціною Україну. І я хочу вам сказати, дуже багато людей не хочуть це зрозуміти. Коли мені доказують, що вот, да, Зеленський все це фігня, да, це наше ЗСУ зупинило. Послухайте, друзі, якщо би Зеленський здунув би кудись, я хочу вас запевнити, що нас би захопили би. Не тому, щоб у нас слабкі було ЗСУ, ні. А тому, що головнокомандуючий був в іншій країні і все би відбувалося би по-іншому. Я хочу сказати, що це, так скажем, совмісна справа президента і ЗСУ, що сьогодні ми маємо нашу Україну. Ну, це моя думка, вона, може бути, вам не подобається. Я хочу сказати, що є помилки у Зеленського, але, друзі, нам зовнішні політичні арени, які ми маємо за кордоном, рівного нашого президента нема.
Це факт.
Ну, поки так.
Так.